Доброго дня! Ви впевнені, що ваша мийка самообслуговування найкраща в вашому місті, в районі, та клієнти їдуть задоволені? Не впевнені? Звертайтесь в компанію De-wash. Ми зробимо вам мийку преміум класу, і ваші клієнти будуть задоволені. Ми повністю відновили працю та послуги нашої компанії. Сервісний центр, мийки самообслуговування під ключ, консультації, проект, будівництво. В даний момент ми знаходимося на мийці самообслуговування від нашої компанії в місті Верхні Ворота в Закарпатській області, де обговорюємо технічні питання, отримуємо зворотній зв'язок, а також обговорюємо моменти будівництва ще одної мийки самообслуговування. Тому звертайтесь в нашу компанію. Якщо треба консультації, або будівництво, або проект, або зробити кращу мийку самообслуговування в вашому місті, звертайтесь за номерами в опису. Дякую.